Коли починаєш малювати картину, ніколи не знаєш, що вийде, навіть коли малюєш з натури. А все одно художник додає щось своє, своє бачення, свої кольори, свої відтінки, свій стан. І це зовсім нормально. Коли мені кажуть, ну, твої іріси не дуже схожі на ті, що стояли в вазі. Так, вони трошки інші, але ж це мої іріси. Художник трансформує дійсність під себе. Він транслює в світ те, що почуває він сам. Навіть задумавши якусь картину, не завжди вона виходить такою, як ти її собі уявляв. І це також нормально, тому що наша фантазія – це одне, реальність – це одне, а те, що виходить в нас під пензля, коли вже ти твориш, коли перетворюєш цю дійсність на картину, це зовсім інше. Мені це подобається. Мені подобається, що картини, навіть коли різні люди малюють один і той же натюрморт, він вийде абсолютно різним. Тому картина і виходить авторська. Картина трансформує. Вона трансформує як мене, вона трансформує потім глядача. Не треба себе стискати в якісь тиски реальності. Все повинно бути дуже вільно, дуже по настрою. Тоді і картина вийде з душою, і я в це вірю.